Дорогі учні, сьогодні розглянемо ретушування у Photoshop. Ретушування – це прибирання недоліків, наприклад, на шкірі або на деякій структурі, на деякому матеріалі. Отже, які існують інструменти ретушування, ви прочитаєте у конспекті, а зараз я вам демонструю, як відбувається ретушування за допомогою інструмента точечний відновлюючий пензель, точечная восстанавливающая кисть. Ми знаходимо невеликі недоліки, такі як пори або прищики, і натискаємо інструментом. Інструмент прибирає ці незначні недоліки. Якщо ми хочемо керувати процесом, то обираємо інструмент Восстанавливающая кисть і натискаємо кнопку Alt, там робимо клік там, де гарна шкіра, робимо наступний клік там, де хочемо виправити ситуацію. Інструмент заплатка. Виділяємо шматочок шкіри або пікселів, які не дуже гарні, перетягуємо на те місце, де вони ідеальні з нашого погляду. Ще такий інструмент є, він називається штамп. Уявіть, що у вас у руці штамп, і ви, натискаючи Alt і роблячи клік, поринаєте у гарний елемент, і потім відтиск робите на не дуже досконалому елементі. Розглянемо спосіб, за допомогою якого можна відретушувати велику площу шкіри обличчя. Ми робимо копію нашого шару, який вже маємо. Це може бути Ctrl-J, сполучення клавіш, або так, як я зробила. Перейменуємо для зручності цей шар, назвемо його обробка. Далі ми за допомогою правої кнопки миші натискаємо на цей шар обробка і перетворюємо його на смарт-об'єкт. Що таке смарт-об'єкт, ви почитаєте у теорії. Натискаємо Ctrl-I. Далі перекриття виставляємо Яркий світ. Про це все ви також почитаєте у теорії, яку я додам до уроку. Переходимо у фільтр, другое, краєвий контраст. Виставляємо крайовий контраст так, щоб трохи розмите було зображення, але все ще зберігалися особливості обличчя. Це може бути різне число у різних ситуаціях. Далі знову переходимо у фільтр, размытие шукаємо, размытие по Гауссу. І також підбираємо радіус такий, щоб недоліки не було видно. Трохи розмите у нас буде зображення також. Звертаємо увагу, звичайно, на шкіру. Далі, що ми зробимо? У нас шкіра непогана вийшла, але все інше таке заблюрене. Натискуємо Alt плюс значок маски, тим самим ми накриваємо, немов би чорним аркушем всю картину. Беремо білий колір і інструмент пензель. Причому жорсткість повинна бути 50%, розмір ми підберемо. Цим інструментом пензель білим кольором ми замальовуємо ті фрагменти, де шкіра не дуже досконала. Стараємося не натискати області навколо брів, очей, контурів обличчя дуже акуратно. Але не забуваємо шию промалювати, якщо є у кадрі руки, плечі там і таке інше, щоб шкіра була рівномірна. Ось ви бачите без цього шару і вмикаємо цей шар.
Після того, як ми проробили всю роботу і все нас задовольняє, файл треба зберегти. Давайте збережемо його правильно. Натискаємо Файл, Експортувати, Експортувати як. Обираємо формат, якість, давайте найвищу ставимо і робимо експорт. Дамо назву файлу, зберігаємо. Відкриємо цей файл, і ось таке у нас зображення утворилося.